Шановні користувачі, в даному відео ми покажемо, як в програмі артзвіт Pro відбувається автоматичне заповнення головного звіту декларації з П Д В на основі додатків, що наявні у пакеті. Звертаємо вашу увагу на те, що дані переносяться лише з додатків один, чотири та п'ять. Відкриваємо звіт з додатками в програмі. Після того, як усі дані в додатки внесено, переходимо до головного звіту та натискаємо автоматичне заповнення звіту. В результаті рядок тринадцять один та тринадцять два головного звіту заповнено даними з таблиці два два додатка один. До рядка п'ять декларації перенеслись дані з таблиці один додатка п'ять. А з додатка чотири дані перенеслись до рядків двадцять два один та двадцять два два декларації. Перед відправкою звіту до контролюючого органу радимо виконувати камеральну перевірку, щоб уникнути можливих помилок. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.